Робота над четвертою частиною Метро йде давно, та невже 4A Games працюють ще й над іншим AAA проектом? Чи вплине пожежа в офісі GSC на реліз Stalker 2? Невже Rockstar дійсно працюють над Red Dead Redemption 3? Про це і більше ви дізнаєтесь в 66-му випуску новин Ігросвіту. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. GSC Game World переслідує черга невдач. Чорна смуга почала ще зі зливів раннього білда Stalker 2, маневруванні по лезу зі скандалів, не того трейлера на Gamescom і відсутність показу актуальної на даний момент збірки. Минулий тиждень поповнив цей чорний хіт-парад напастей ще однією. В празькому офісі компанії відбулась пожежа. Пожежа повністю зруйнувала один з поверхів, не зачепивши два інших, і саме на ньому знаходились резервні сервери компанії. На щастя, ніхто зі співробітників не постраждав, а самі GSC вже заявили про те, що жодна аномалія і жоден вогонь не зможе зупинити їх на шляху до кінцевої мети. PES повертається. Після тогорічного провалу, який став джерелом багатьох мемів, eFootball робить справжній камбек. Нас чекає новий сезон 2024 з актуальними складами, а також новим графічним рівнем, який, звісно, не назвеш проривним, але назвеш помітним у розвитку серії. Нарешті ми знову зможемо повернутись до динаміки і відмінної фізики, проводячи власну Лігу чемпіонів на м'якому дивані. Alone in the Dark перенесли. Це ремейк гри 1992 року, в котрій ми за детектива намагаємось з'ясувати і вирішити всі загадки старого маєтку, даючи відсіч монстрам і різні чортівні. Гра повинна була вийти цієї осені, та тепер її варто чекати 16 січня 2024-го. Якщо ви систематично дивитеся наші ролики, ви знаєте про 10 нових частин Assassin's Creed. Так ось, одна з них, а саме Assassin's Creed Red, за даними інсайдерів, вже знаходиться в грабельному стані. Вона перенесе нас до середньовічної Японії і забезпечить двома головними героями – жінкою-ніндзя і чоловіком-самураєм. Кажуть, що гра нагадає вам про серію Splinter Cell, адже робить максимальний ухил на стелс. Дати релізу поки не маємо, але щось подібне вже кортить побачити, на відміну від того, що виходило раніше. Компанія Remedy через видавництво IGN опублікувала нове 11-хвилинне геймплейне відео Alan Wake 2. Автор видання провів у грі більше години і розповів про її ключові особливості. За його словами, гра спочатку нагадує Silent Hill, а потім плавно переходить в Resident Evil. Сутичок стало значно менше, але тепер навіть два ворога становлять небезпеку для гравця. Гра не подібна на жодну з ігор Remedy, а також максимальний акцент тут виставлений саме на хорорі. Вийде гра 27 жовтня на ПК.
Пліток про розробку Red Dead Redemption 3 більшає. Інсайдер з ніком Geronimo73 стверджує, що над грою працюють вже декілька місяців в пасивному режимі. Займаються нею автори двох попередніх RDR і наразі лише знаходяться на стадії концепції. Інші ж зайняті розробкою Grand Theft Auto 6, на двигуні якої і буде створюватись нова частина Red Dead Redemption. Також інсайдер каже, що вийде гра через 5 років, тому доведеться почекати. Українська студія 4A Games теж створює одразу дві гри. Це Metro 4 і новий невідомий AAA тайтл. Компанія активно шукає нових спеціалістів, але не афішує назву нового IP. Цілком можливо, що мова йде про науково-фантастичний шутер з survival елементами на іншій планеті. Mass Effect 4 вже в дорозі. Є інфа, що після випуску Dragon Age 4 компанія BioWare почне розробку продовження Mass Effect і зробить це за старим каноном. Тобто в грі не буде відкритого світу, вона буде повністю лінійною. Наразі це все, що відомо про довгоочікуване продовження, а також те, що чекати гру доведеться довго. Часу ми маємо вдосталь, а поки обираємо топовий ігровий ПК для майбутніх тайтлів. Інтернет-магазин Artline завжди допоможе вам з цим, ну а дізнатись про щось свіженьке з ігрової індустрії завжди можна на ARTLINE Play.